Сяють, і квіти усюди ростуть, і тільки одну батьківщину ми знаємо, її Україною звуть.
Нема життя без України, бо Україна – це доля, яка вічно випадає раз на віку. Бо Україна – це мати, бо Україна – це пісня, яка вічна на цій землі. Весна, цвіте бузок, а на душі смуток. Україно, моя ненько, скільки ж горя тут було, скільки ж люду українського на Вкраїні полягло.
Вони ставали до бою, щоб отримати жадану волю.
Ми з вами навчаємося, живемо в мирі, завдяки героїзму, мужності українців. А на сході нашої країни діти не мають змоги зараз ходити до школи. Триває антитерористична операція. З гордістю схилю я голову свою за тих, хто б'ється за свободу, за тих, хто полягли в бою, воюючи за волю власного народу.
Стану на коліна перед тими, хто не побачить більше України, хто зі славою відходить на той світ, побачивши золото райських воріт.
Прошу хвилиною мовчання вшанувати усіх, хто загинув в результаті боротьби із нацизмом, усіх жертв нацистського режиму, вшанувати героїв Небесної Сотні, героїв воїнів АТО, які загинули сьогодні, захищаючи незалежність нашої держави.
Ніколи не проходьте байдуже повз могили, пам'ятники, обеліски. Завжди вклоніться пам'яті тих, хто боровся за нас і за наше життя. І пам'ятайте героїв, які живуть разом із нами.
Священна пам'ять спадок нам дана, вона вогонь незгасний запалила, там, де вирита солдатська могила, де громом прокотилася війна.
Невладний час війни зітерти слід, і вдячна пам'ять вічно буде жити, як кров бійця живі палають квіти на тлі печальних мармурових плит.
Тож запалімо свічки пам'яті героям, визволителям Другої світової війни, героям-афганцям, героям Небесної Сотні, усім героям, які боролися за незалежність нашої України. Нехай тепло, затишно і спокійно буде їхнім душам від цього священного світла.
Умиті кров'ю героїчні дати зоріють знов сьогоднішньому дню.
Згадаймо всіх, згадаймо всіх солдатів, схилім чоло до вічного вогню.
Як же довго наш народ ішов до незалежності. На цьому шляху загинула незліченна кількість кращих синів і дочок України, які відстоювали її незалежність. Україна – країна трагедій і краси, країна любові до народу і чорної йому зради, довгої вікової героїчної боротьби за волю. На Майдані йде дощ, на прапор жовто-блакитний, і на ньому сльози матерів у невинних забрали синів.
Якби ж не даремно, промовля кожна мати, для нас на світі одна батьківщина, це наша рідна ненька Україна.
Ми з вами маємо всі шанси пишатися тим, що наша батьківщина мала славні періоди історії, справді легендарних героїв, мужньо пережила найважчі випробування і не скорилася. Ми можемо гордитися тим, що Україна ніколи не поневолювала інших народів, а лише захищала себе від ласих на чуже добро близьких та далеких сусідів.
Ми знаємо, що зараз лежить на вагах
і що відбувається нині.
Час мужності пробив на наших часах, і мужність нас не покине.
Пам'ятайте про тих,
що безвісті згоріли.
Пам'ятайте про тих,
що не встали, як впали.
Пам'ятайте про тих,
що згоріли, як зорі, такі чисті і чесні, як повітря прозоре.
Пам'ятайте про тих,
що за правду повстали.
Пам'ятайте про тих,
що лягли на заставах.
Пам'ятайте про тих,
що стрибали під танки, є в місцях невідомих невідомі останки.
Пам'ятайте про них.
І у праці, і в пісні.
Хай відомими стануть ці герої безвісні.
Для України Друга світова війна – це національна трагедія, де українці, позбавлені власної державності, були змушені воювати за чужі імперські інтереси. Варто відмітити саме вклад українців у поваленні нацизму. Пряма втрата України складає вісім-десять мільйонів осіб.
Війна, лишивши списки загиблих в праведнім бою, застигли в тузі обеліски в гранітнім кам'янім строю.
Щоб кожен їх знав, ніхто не забутий, на попіл ніхто не згорів і безвісти ніхто не пропав.
Війна, а мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні. Ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там Чечні, а в вишневій моїй Україні. Саме зараз вони, вояки, схід країни від зла захищають. Б'ються насмерть мої земляки, землю кров'ю своєю поливають, щоб країна війшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають найцінніше – життя.
Якщо нас щось врятує від війни, ми будемо знати, це вони. Вони триматимуть небо завжди. Вони загинули, щоб ми жили. Нехай плаче верба і проливає кров калина, але не Україна. Слава Україні! Героям слава! За Україну! Мир і спокій! За Україну! Мир і спокій! За Україну! Мир і спокій!